Міста. Дронова Валентина Володимирівна працює в даній школі з 1975 року. Має високий рівень професійної майстерності, досконало володіє сучасними педагогічними технологіями, зорієнтованими на створення теоретичної бази для формування пізнавальної та самоосвітньої компетентності молодших школярів, розвитку критичного мислення і набуття соціального досвіду. Працюючи над проблемою розвитку в учнів інтересу до навчання, Валентина Володимирівна належну увагу надає використанню інтерактивних методик, застосовує різноманітні засоби структурування теоретичного матеріалу з використанням узагальнюючих таблиць, схем, ефективно використовує наочність, навчально-методичні матеріали на магнітних носіях. Достатній високий рівень засвоєння учнями навчального матеріалу забезпечує через активне впровадження в практику роботи елементів інноваційних педагогічних технологій, моніторингу якості мовної та математичної освіти. Учитель використовує в роботі різні форми взаємодії з громадськістю, організовує педагогічну освіту батьків, впроваджує елементи моніторингу виховного потенціалу сім'ї, досвіду родинної педагогіки. Девізом своєї роботи Валентина Володимирівна обрала слова Сухомлинського: «Через казку, фантазію, гру, через неповторну дитячу творчість вірна дорога до